Казка про їжачка, який не любив правила. У далекому зеленому лісі жив маленький їжачок на ім'я Коль. Він був дуже розумний, спритний і страшенно цікавий. Але була в нього одна риса – він не любив правила. «Ну навіщо вони взагалі потрібні?» – бурмотів Коль. «Я й без них знаю, чудово знаю, що робити». Одного ранку мама їжачиха сказала: «Коль, будь ласка, не ходи сьогодні до великої галявини. Там працюють бобри, лагодять греблю і може бути небезпечно». Але як же ж не піти, коли так цікаво? Та що там може статися? Я обережний, вирішив їжачок і побіг стежкою до галявини. Дорога була гарною, сонечко лагідно гріло, і Колю здавалося, що все гаразд. Але коли він наблизився до річки, земля під лапками раптом затремтіла. Гребля почала рухатися. Бобри гукали: «Усі назад! Ми ще не закінчили!» Їжачок налякався й побіг, але підсковзнувся на мокрій гілці і впав у калюжу. Вибрався, мокрий, брудний і трохи зляканий, але живий. Того вечора мама його не сварила. Він лише обережно притулився до мами, а мама витирала йому голочки рушничком і сказала: «Бачиш, синку, правила – це не для того, щоб тебе обмежити. Вони, щоб тебе захистити». Їжачок замовк. Йому стало соромно. Він подумав і запитав: «Тобто, коли ти кажеш «не йди», ти просто хочеш, щоб я був у безпеці, так?» «Саме так», – усміхнулася мама, – «бо я тебе люблю». Відтоді Коль став уважнішим. Він слухав маму, старших і навіть друзів, якщо ті нагадували про важливі правила. І що цікаво, життя стало спокійнішим, веселішим, а пригод ще більше. Тільки тепер вони були безпечні. І коли в лісі хтось бурмотів «Навіщо ті правила?», Коль лагідно відповідав: «Бо вони, як тепла ковдра, тримають нас у безпеці, щоб ми могли спокійно мріяти і рости». Дорогі друзі, пам'ятайте, правила – це прояв турботи, а не покарання. Вони потрібні, щоб почуватися впевнено та безпечно.